Маленька Маша допомагає дорослим розвішувати протестні плакати на паркані довкола злощасної недобудови. Коли сім'я дівчинки уклала договір з фондом сприяння молодіжному житловому кредитуванню, цієї дитини ще не було на світі.
Мы надеялись, что еще до рождения Маши мы въедем сюда. Мы должны были получить уже квар- ключи от этой квартиры в четвертом квартале две тысячи десятого года. Вот уже пять лет прошло, ничего не меняется.
Таких ошуканих забудовником сімей тридцять п'ять. За дев'ять років будівельна фірма «Номак-Інвест» не виконала своїх зобов'язань щодо зведення житла. Цього літа з'явилася надія, знайшовся новий забудовник. Будівельна компанія «Федорченко» взялася вирішити це квартирне питання та зводити соціальне житло в обмін на чотири з половиною гектари землі під забудову. шостого серпня виконком затвердив результати конкурсу, а депутати проголосували за прийняття техдокументації із землеустрою.
Радость наша була недовга. І дванадцятого числа за зверненням депутата Сумської міської ради Кучеренко Олександра Васи-, Василя Олександровича було подане письмо до прокуратури міста Суми щодо, е, правомічності, е, правильності, е, проведення конкурсу. У нас одне питання. Чому депутат, який проголосував, після голосування в нього виникло дане питання?
Нам не вдалося зв'язатися з Василем Кучеренком, аби дізнатися його позицію, але ми готові надати йому ефірний час, щоб висловитися. У прокуратурі ж наразі відкрито кримінальне провадження щодо правомірності проведення конкурсу на виділення землі під забудову. Якщо підтвердиться факт порушення, результати скасують.
Земля не була на балансі в управлінні капітального будівництва. До участі у конкурсу було допущено лише одного учасника. Одного учасника. Та також по програмі М Ж К виділялось квартири на сорок вісім сімей, але по факту учасник, який участвував у конкурсі, гарантійним листом лише, виділив лише тридцять п'ять квартир.
Власники примарних квартир тривожаться, чи не зірве розслідування справи підписання договору між управлінням капітального будівництва і новим забудовником. Як виявилося, неспроста.
Я могу сказать только одно. На сегодняшний день э, криминальное проваджение есть. Вот. Возбуждено по факту триста шестьдесят седьмая часть первая, это халатность. Вот. И, э, вы знаете, я, наверное, не рискну подписывать договор, э, учитывая, что сейчас идет следствие.
Якщо ж договір не укладуть до шостого вересня, обурені люди обіцяють розбити палатки біля міської ради, а потім іти далі до Верховної. Анна Книж, Віктор Лапченко. На часі новини.